Я завантажив непритомне тіло до машини та поїхав. В момент, коли вона повністю прийшла до тями, говорила вона про різне. Смішно, смішно та дивно, які речі люди говорять у подібних обставинах. І вона думала, вона казала, що думає, що в неї наступного дня іспит з іспанської. І вона думала, що я її взяв, щоб допомогти підготуватися до тесту з іспанської. Дивно, речі, які вони кажуть перед смертю, хай там як не було. Коротше кажучи, я знову вдарив її, вона знепритомніла, я задушив її, а потім відтяг на десять метрів у чагарники дерев. Чи помічали ви, як змінився кінематограф в кінці двадцятого століття, як романтизація смерті та вбивств переслідує нас у майже кожному фільмі? Якщо порівняти фільми тридцятих, сорокових, сімдесятих років, то жахливі вбивці з кіно виглядали як страшні антагоністи, яких ти боїшся, і весь сюжет закручувався над тим, щоб нас залякати. Майже ніхто не хотів розуміти вбивцю на початку двадцятого століття. Саме кінець двадцятого століття приніс нам романтизацію маньяків, розмивання кордонів між погано та добре. Зараз майже кожна екранізація серіалу Netflix або будь-якого крутого фільму хоче зрозуміти маньяка, романтизувати його вчинки та мотиви, подивитися, скажімо, під іншим кутом. Саме вбивства в кінематографі стали простим початком чогось цікавого для нас, для глядачів. Але чому це почалось? Якого вбивцю хотіло зрозуміти суспільство? Щоб потім зняти безліч серіалів та фільмів про маніяків, вбивавших невинних людей. Мене звати Антон, це канал три на чотири і це пекельний true crime випуск. Теодор Роберт Банді, вишуканий вбивця, якого хотіли врятувати. Навесні у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році поліція на північному заході Америки не могла зрозуміти, що є причиною зникнення молодих та гарних дівчат з коледжів у Вашингтоні та Орегоні. За шість місяців було викрадено шість жінок. Остаточною краплею у спокої мешканців стало зникнення двох дівчат – Джерсі Єн та Деніс Марі, які зникли у білий день з переповненого пляжу в парку озера Самаміш. Після зникнення дівчат знайдуться люди, які дадуть свідчення про чоловіка з загіпсованою рукою, який підійшов до них та попросив допомоги, на що дівчата відмовили. Чоловік був досить привабливий, харизматичний та гарний, а його машиною був коричневий Volkswagen Жук. Він сказав, що його звати Тед. Після оприлюднення цих свідчень до поліції звернулися люди, які упізнали молодого талановитого юриста з міста Сієтл.
Теда Банді. Але копи відкинули підозри до Банді, вважаючи малоймовірним, що студент-юрист без кримінального минулого може бути вбивцею. Сам Теодор народився у Вермонті, і на відміну від інформації в українських ЗМІ, у нього було щасливе дитинство. Як потім буде згадувати його матір, він був старшою дитиною у сім'ї, його любили та цінили. Він був надією родини, перший, хто має амбіції, розум та талант, щоб стати успішним громадянином Америки. Талант Банді не раз відмічали в університеті в Вашингтоні на факультеті психології. Хлопець був добрим, харизматичним співрозмовником, людина, яка тебе розуміла. Потім буде писати видатна письменниця криміналістики Енн Рул. Ніхто ніколи б не повірив у вбивчий мотив жорстокого маньяка, який тримав у суворому страсі сім штатів Америки. І це реально не та історія, де з хлопця знущалися та кривдили в дитинстві, де хлопець був закритим в собі та мав явні проблеми з психікою та соціалізацією між людьми. Тед насправді був гарною людиною. В дитинстві його мати не побоялася піти від дідуся, який був тираном. Вона не дала Теду відчути на собі фізичний та психологічний тиск. Взяла та змінила все – місто, будинок, та знайшла чоловіка, який буде працювати кухарем у лікарні. Саме новий чоловік дасть Теодору нову фамілію – Банді. Потім Тед буде описувати його як неосвіченого та нерозумного, але це все одно не завадить їм мати нормальні відносини. Тед не знав свого біологічного батька, він ніколи про нього нічого не чув. В студентські роки емпатичний хлопець піде навчатися до університету у Вашингтоні та почне вивчати китайську мову. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Тед вперше побачив Стефані Брукс і зрозумів, що вона жінка його мрії. Стефані не була схожа ні на кого знайомих йому дівчат. Він вважав її найвишуканішу, найкрасивішою дівчиною у світі. Але він думав, що ніколи не зможе бути з нею. Вона була з іншого світу, заможна родина аристократів. Єдине, що було у них спільного, це катання на гірських лижах. Так вони й почали своє знайомство. Повертаючись на авто Брукс додому після катання на лижах, Тед почав з нею спілкуватися. Вони почали своє кохання. Тед вразив дівчину своєю відкритістю та харизматичністю. Вони закохалися. Він буде описувати цей час як щось неймовірне, краще, що було у його житті. Їхні відносини почалися навесні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, і до кінця тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року вона була закохана в нього. Закінчивши Вашингтонський університет, Брукс порвала з ним відносини, тому що він був неперспективний. Тед буде розчавлений та пригніченим першим втраченим коханням. Його справи в університеті підуть вниз. Він фанатично її кохав та протягом всього життя буде кохати. Пізніше, трохи оговтавшись від втрати, він повернеться до навчання та змінить факультет на вивчення психології.
Саме у психології Тед знайшов себе. Молодий хлопець без цілей стане зразковим студентом, наповненим амбіціями. Через три роки викладач Рональд Сміт напише рекомендаційний лист щодо вступу до юридичної школи університету Юти для Теда. Містер Банді, безперечно, був один із кращих студентів бакалавріату, але особисто я зарахував його до одного проценту моїх кращих студентів як Вашингтонського університету, так і університету Пердью. Він надзвичайно обдарований, привабливий, цілеспрямований та сумлінний. Поводиться він швидше не як студент, а як молодий фахівець. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятих і тисяча дев'ятсот сімдесятих роках життя Теда нарешті пішло вгору. Він процвітав у всьому, став більш обачним, освіченим, добрим до людей, комунікативним у спілкуванні, був бездоганним громадянином Америки. Навіть отримав подяку департаменту поліції Сієтла, коли наздогнав вуличного злодюжку і повернув власнику вкрадену сумку. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесятого року Тед врятував трирічну дитину, яка тонула в озері Грін на північній околиці Сієтла. Тільки Тед помітив, що дитина відстала від батьків і тоне, кинувся у воду і врятував її. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в місті Такомі, штату Вашингтон, зникне восьмирічна дівчинка на ім'я Енн Марі. На момент зникнення їй було вісім років. Протягом тридцяти років батьки будуть битися за хоч якісь докази її вбивства жахливим маніяком. Що донька не просто зникла, а її викрали та вбили. Але все буде без результату. Дівчинку так ніхто й не знайшов, доказів чи свідчень вбивства не було. Пізно вночі десятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року серійний вбивця попросив жінку допомогти з портфелем, донести його до машини, але замість цього він напав на неї, використовуючи монтування з багажника машини та наручники. Він відвіз її на міст на Мерс-Айленд, де задушив та викинув тіло в чагарники дерев. На допиті він зізнався, що використовував мотузку, щоб задушити жінку, а потім був охоплений панікою та страхом, викидав все, що в нього було в руках, з вікна автомобіля. Слідчі поставили собі питання, чому ніхто не знайшов в околицях міста бодай що, але він відповідав, що, прийшовши до тями, повернувся та зібрав всі викинуті речі. Зникнення дівчат продовжувалось по всьому західному березі. Сім штатів піддалися постійній хвилі маніакального звіра, який полював на вродливих жінок. Вбивця був розумний. На той час між штатами та поліцією не було єдиної бази даних, тому про вбивство у сусідньому штаті або поза два штати ніхто не міг знати. Маньяк це добре знав та використовував як прикриття. Мандруючи різними штатами Америки, він зваблював, вбивав та гвалтував молодих жінок.
Через місяць після нападу на Карен Спаркс рано вранці він увірвався у квартиру дівчини. Вдарив її, і вона втратила свідомість. Він взяв її тіло та відніс до своєї машини. Дівчину більше ніхто не бачив, а через багато років частину її черепа знайдуть в одному з місць, де маньяк кидав тіла своїх жертв. Пізніше він винайде тактику, як нападати на жінок у цьому районі. З гіпсом на руці він просив допомоги. Коли вони підходили до його авто, бив дівчину монтуванням по голові, зв'язував, гвалтував і вбивав. Кидаючи їх тіла у лісі, він часто повертався до тіл померлих дівчат та займався з розкладеними тілами сексом. У деяких випадках відрізав голови жертв та зберігав їх у себе у квартирі. Пояснюючи це тим, було два типи влади над людиною. Перше – це позбавити її життя, друге – це фізичне володіння останками її тіла. Вбивство – це не просто злочин насильства чи заздрості, заявив вбивця. Це стає набутком, їхні тіла стають частинами вас, жертва стає частиною вас. І ви назавжди залишаєтесь одним цілим. Земля, де ви кидаєте їх тіла, стає священною для вас, і вас завжди тягне до неї.
Протягом наступних п'яти місяців він вкрав та вбив ще п'ять студенток коледжу на північному заході. Реагуючи на загострення ситуації, поліція до масштабного розслідування залучила низку державних установ для допомоги, але вбивця постійно був на крок попереду. Ніяких деталей він не залишав, дівчата просто зникали і потім їх знаходили мертвими, понівеченими. Ніяких зачіпок. Вбивця добре знав систему пошуку поліції тих часів Америки. Він постійно пересувався штатами та постійно вбивав. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Сант-Пайпер Таверн Тед Банді зустрів головну жінку наступних семи років свого життя. Звали її Мег Андерс. Як і Стефані, Мег була на кілька років старша за Теда. Молода розлучена мати з трирічною донькою Лієн. Мег була мініатюрна з довгим каштановим волоссям, не сліпуче красива, але миловидна, і виглядала молодшою за свої роки. Тед досі кохав Брукс, але Мег допомагала йому хоч трішечки забути її. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Теодор приступив до студентської практики у Центрі психологічної підтримки людей від самогубства. Якраз тоді він почне працювати разом з письменницею Енн Рул, з якою вони стануть кращими друзями та протягом всього життя Теда Банді будуть тримати зв'язок та переписуватися.
Енн була волонтером у центрі, вона була старша за Банді. Згадуючи його, вона підмічала доброту та небайдужість. Тед був талановитим, добрим хлопцем, з яким вони рятували людей від смерті. Вона описувала моменти, коли Тед рятував людей від самогубства. Тед хотів допомагати. Але він досі спілкувався з Брукс, бачився з нею. Він вів подвійну гру з Мег. Мег була прикриттям, чудовим щасливим життям. Він кохав її на людях та її доньку. Познайомив з родиною, з якою вони часто відпочивали. Але з іншого боку були постійні зустрічі з Брукс. Тед пізніше буде ділитися цим з Енн Рул. Він розповість, що не знає, що робити. І так у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, другого січня, він порвав зі Стефані. Вона не розуміла, що сталося. Колись до безпам'яті закоханий хлопець став холодним. Пояснення чекало її за дверима його квартири. Він хотів помститися, і він це зробив. Відношення зі Стефані більше не мали ніякого значення для Теда. Але чи відрізняється ця історія від сотні інших таких історій? Чи є вона ненормальною? Успішний хлопець, який нарешті знайшов себе у житті, став розумним, опанував психологію та юриспруденцію, не міг покінчити з минулим коханням. Та хоч через кожного запитуй на вулиці, ти знайдеш такі історії. Це схоже на звичайне життя звичайних людей. Кеті Девейн зникла з вулиці на північній околиці Сієтла двадцять п'ятого жовтня. Гарна дівчина п'ятнадцяти років, виглядала вона, правда, не на п'ятнадцять. Живою її востаннє бачили, коли вона ловила авто. Подругам вона сказала, що збирається втекти до Орегону, але до Орегону вона так і не доїхала. шостого грудня тіло Кеті знайшли у лісі, лежала вона обличчям донизу, вона була повністю вдягнута. Джинси розрізані ззаду гострим предметом від талії до шва біля стоп. Через надзвичайно теплу зиму тіло досить сильно розклалося, а дикі звірі потягли її серце, печінку та легені. У висновку патологоанатома її вбили через задушення, а потім зґвалтували. Проміжок між зникненням і виявленням тіла унеможливлював знайти вбивцю. вісімнадцятирічна Джоні Ленс вирушила ввечері спати у свою кімнату в підвалі. Чорний хід з якої вів на вулиці, але двері зазвичай були замкнені. Коли вранці Джоні не вийшла на сніданок, сусіди подумали, що вона ще спить. Проте вдень вони вирішили спуститися до неї та перевірити. Через двері Джоні не відгукувалася. Коли вони підійшли до ліжка, їм відкрилося страшне видовище. Все обличчя і волосся Джоні Ленс покривала запекла кров. Дівчина була непритомною. Її побили відірваним від рама ліжка металевим прутом, а відкинувши ковдру, вони заціпеніли від жаху, побачивши, що прут лиходій заштовхав їй у піхву, жорстоко пошкодивши внутрішні органи. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Тед Банді запросив у гості друзів з департаменту надзвичайних ситуацій штату Вашингтон.
Майже тиждень вони провели у його квартирі на першій авеню в Солт-Лейк-Сіті. Тед був у гарному настрої, насолоджувався поїздками з друзями околицями міста. Вони виїжджали купатися та кататися на конях. Вашингтонським гостям сподобалась квартира Теда. Стіни він обклеїв вирізками із журналів. На м'ясницькому гаку на кухні повісив велосипедну покришку, в якій тримав ножі та інше кухонне начиння. Був у нього кольоровий телевізор і гарна аудіосистема. Він ставив їм Моцарта, який служив акомпанементом до трапези із приготування делікатесів. шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року сержант Боб Хейворд помітить авто з вимкненими фарами Фольксвагена Жук, який відмовився зупинитися. Почалася втеча. Після п'ятнадцяти хвилин перегонів Тед зупинив авто на стоянці та сказав: «Напевно, я заблукав». Сержант попросив дозволу подивитися авто. Хейфорд побачив маленьке монтування, що лежало на підлозі за водійським сидінням, а перед ним відкриту сумку. Він посвітив і побачив лижну маску, монтування, льодоруб, шматок мотузки та дріт. Все це схоже на інструмент грабіжника. Він заарештував Теда за втечу від поліції. Цей арешт, що трапився за такої дрібниці, став першим у дорослому житті Теда Банді. Якби він не проїхав повз будинок сержанта Боба Хейфорда, не спробував втекти від нього, то опинився б удома у безпеці. Після тривалої ночі у відділку Теда відпустили додому під заставу, він зміг домовитися. Але через декілька днів приїхали до нього з обшуками додому детективи. Молодий талановитий юрист з радістю впустив детективів додому та дозволив все подивитися. Першим важливим свідченням у справі Теда Банді стала його дівчина та майбутня дружина Мег. З нею зустрілися детективи. Під час розмови вона розповіла, що Тед зникав по ночам. Мав дома предмети, які вона не могла пояснити: гіпс для руки та ноги, величезний ніж, який ховав у машині Мег, будівельні мішки. Вона зверталась до поліції у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли побачила фоторобот серійного маніяка штату, схожого на Теда. Вона боялася та хотіла, щоб слідчі запевнили її, що це був не Тед. Вона кохала його. Але коли він їхав до Юти, там зникали дівчата. Коли був у Вашингтоні, зникали дівчата. Після цих свідчень слідчі проведуть експертизу автомобіля Теда, де знайдуть волосся трьох вбитих дівчат у штаті. Із жахливого, у слідчих ще не було централізованої бази вбивств та злочинів. Вони не знали, що Теда Банді шукали по семи штатах Америки. Суд над Тедом тривав досить довго, він був одіозною особистістю, відмовлявся від державного захисту, наполягав на своїй невинності, він цього не робив, Буде казати він у суді. Коли Америка почне дізнаватися про серійного вбивцю, ЗМІ настільки роздують цю справу, що судове засідання над Тедом Банді буде знімати більше ніж п'ятдесят різних телеканалів, сім з яких будуть за кордоном. В суді він буде себе вести як телезірка, якому хочуть нав'язати чужі злочини. В одному із засідань він почне сам допитувати поліцейського, який прибув на місце злочину. Перед присяжними він відновить картину кривавих подій, він буде знову насолоджуватися своїми жахливими вчинками на очах мільйонів людей. На одному із засідань суду він запропонує одружитися свідку, яка погодиться, і потім народить від нього дитину. Він був розумним та талановитим хлопцем, якого всі любили. Коли суддя буде виносити вердикт, він скаже: «Мені шкода, що такий талановитий хлопець поклав своє життя на створення жаху. Ви б могли бути чудовим адвокатом та сидіти поряд зі мною. Так, я б мав би радість, якби ви були не жахливою людиною».
Він буде засуджений присяжними до страти, але буде продовжувати відтягувати виконання вироку ще протягом дев'яти років. четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року о сьомій ранку за північноамериканським східним часом Тед Банді було страчено електричним стільцем.
Протягом всього життя письменниця Енн Рул буде спілкуватися з Тедом Банді. Він був її другом, який виявився жахливим вбивцею. Вона була письменником документальної криміналістики, мала доступ до архівів поліції, мала купу знайомств з кращими детективами Америки, але не змогла знайти в Банді жахливого вбивцю. Він рятував поряд з нею людей, вона знала жахливу історію його кохання, вона знала все про Теда Банді, вона любила та поважала його, талановитого, красивого, жахливого вбивцю, який її обманув. Тед Банді був людиною, з якою тобі хотілося випити каву зранку та розмовляти про світ. Він був душею всього живого днем, а вночі він лінчував та перетворювався в жахливого вбивцю, створіння, яке не мало права на життя, яке вміло вбивало та катувало ні в чому невинних людей. Феномен Теда Банді – це як метафора на справжній страшенний світ, світ, в якому постійно тебе дурять, світ, який не є дитячим. Тед Банді вбив понад сто жінок. Наймолодша його жертва була восьмирічна дівчинка, дванадцятирічна дівчинка. Коли він був під слідством, він зміг втікти та сховатися від поліції та Ф Б Р. Він добре знав, як його будуть шукати, він знав цю всю систему, але довго без вбивств він не зміг протриматися. Він зайшов вночі до сплячих дівчат у кімнату Двох вбив зразу, трьох ще поранив. Його знову спіймають, і він знову буде казати, що він цього не вчиняв. Романтизація культури вбивств та вбивць почалась з історії Теда Банді, вродливого сатани, який колись рятував людей удень, а вночі вбивав. Тед Банді – це розчарування у віру в щасливе життя людей. Він кат всіх моральних норм, він бруд суспільства, яке зробило з нього зірку. Мене звати Антон, це канал три на чотири. Дякую вам, що додивилися до кінця. Мені дуже приємно. Все буде Україна, ми переможемо. Слава З С У.
Of my for the sake of having you near.
Бам!
In spite of the whining voice comes in the night and repeats, repeating my ear. Don't you know, you fool? No, no.